Розпаковочка. У мене є ось така картина за номерами з такими новорічними котиками. Я буду її малювати на цих канікулах. Так, давайте розпакуємо. Пленочку ми знімаємо. І тут є якась бумажка. Ще одна бумажка з картинкою ось такою. Ну і решта. Якась фарба розтеклась, це погано. Тут у нас є дві кісточки і фарба.
12.
21. Ось. І щось не так з 12. Бачите, розтеклась, але я надіюся, що це не завадить нам малювати. Ось такі фарбинки. Ну і дивимось на саму картину. Так, мені вона дуже подобається, я зараз буду її малювати. Ось такі фарби. Малюється дуже просто, без питань.